У Києві п'ята вечора. Час новин про найважливіше на цю годину від інформаційних служб ай сі ті ві та ес те бе. Мої вітання. Двох людей вбили росіяни сьогодні в Нікополі на Дніпропетровщині. У лікарні помер тяжко поранений чоловік, який зранку потрапив під артобстріл. Ще один чоловік загинув у місті по обіді. Це водій спецавтівки швидкої допомоги, на яку окупанти скерували ударний дрон. Травм зазнала і дружина загиблого. Вона теж була у машині. В тяжкому стані жінку госпіталізували до лікарні. Щонайменше восьмеро людей поранені в результаті ворожих ударів по Лиману Донецької області. За інформацією місцевої влади, сьогодні у день російська армія тричі обстріляла місто. Пошкоджені три двоповерхівки та стільки ж адмінбудівель. На місці працюють екстрені служби. У Донецькій області військовій, Донецькій обласній військовій адміністрації вкотре закликають цивільне населення евакуюватися. Нагадаю, напередодні росіяни вдарили двома авіабомбами по Селидовому. Під завалами власної оселі опинилася ціла родина. сімдесятитрьохрічну жінку травмовано, її син та тринадцятирічний онук загинули. Дронами російська армія атакувала сьогодні мирних жителів Новодмитрівки на Херсонщині. Як повідомляє місцева влада, через скидання вибухівки поранені двоє чоловіків. Вони отримали контузії, вибухові та черепно-мозкові травми, а також уламкові поранення кінцівок. А напередодні ввечері окупанти вбили п'ятдесятиоднорічного мирного жителя у селі Гаврилівка. Уночі ж загарбники вдарили по селищу Комишани, що в передмісті Херсона. Фото наслідків цієї атаки ви бачите на екранах. Під вогнем вкотре опинилися приватні оселі. За даними тамтешньої ОВА, минулої доби окупанти обстріляли понад два десятка населених пунктів області. Вони, попри все, хочуть повернутися додому. Село Первомайське на Миколаївщині і досі оговтується від страшних російських обстрілів. Окупанти нещадно гатили по будинках, а в деяких багатоповерхівках такі пошкодження, що за їхній капітальний ремонт і досі не можуть взятися. Бракує грошей та потрібна проєктно-кошторисна документація. Та у своє зруйноване житло все одно повертаються люди і хоч своїми силами, але намагаються вберегти те, що уціліло. Далі Луїза Єроміна.
Только не пугайтесь, ладно? Это у меня здесь был шкаф, это я все повыкидала, все, вот заходьте.
Людмила Борисівна веде нас до своєї розбитої квартири. Ворожий снаряд розгатив будинок ще у березні двадцять другого.
Это все, что осталось, ну и вот это надо выкидать.
Чоловік пані Людмили помер за кілька років до повномасштабного вторгнення. Він був композитором. В пам'ять про нього лишилось фортепіано. І воно єдине з усього пошкодженого в квартирі, що Людмила Борисівна не наважується викинути.
Это тоже еще не успели выбросить, бо оно уже все побитое.
Людмила Борисівна виїхала до родичів в Одесі. До свого будинку вперше повернулася в листопаді двадцять другого. Відтоді постійно приїздить додому. Це невеликий двоповерховий будинок, та сусідів тут практично немає.
Соседи, у них тоже разбито все.
Э, Тут жила ихняя мама. Она пошла коров выпустить, и там самолет кинул бомбу, ее там это. И там ничего не закрыто. Вот уже я хоть закрыла свое, оно понемножку, но лучше. А вот от них-то все одно тече.
Людмила Борисівна показує нам сусідську квартиру на горішньому поверсі.
Только сюда не идите. Потому что видите, что
Через дах сюди встромився снаряд і пошкодив перекриття. Тому, каже, відновлення цього будинку вкрай непросте.
вот оно туда вошло в стену, и вот оно так вот. Поэтому, может быть, у нас и задержка такая. Это аж две плиты. Вот если их заменят, то что-то будет делаться дальше.
А це ще одна квартира. Звідси, коли дощить, вода в квартири на нижні поверхи тече мов рікою.
Это уже застилают нижние соседи, потому что оно тоже течет. Там тоже ж крыши нема. Все разбито.
Стіни, залишки стелі та меблів усі у плісняві. І так у всіх квартирах.
Ну, вы бачите, что? Вон оно, смотрите. У меня что же, я вот брызгала уже. Это ж, ну оно ж все, это грибок. Это ж его надо, я не знаю чем, брызгать, выводить. У меня когда стенка стояла, то стенка, она, стали двери отпадать, и она была вся как мохом покрыта, дышать было нечем.
Та попри все, люди потроху повертаються до своїх понівечених квартир.
Вот так и живем. Я почти два года тут. И тут грела воду на улице, облаживалась бутылками и так сидела, не было ни окон, ничего.
Не хочете їхати звідси?
Ні. Я привикла тут. Мені вже вісімдесят один год, куди мені їхати?
Таких будинків, як цей, у Первомайському ще п'ять. До капітального ремонту приступити не можуть. Потрібна проєктно-кошторисна документація, а ще бракує коштів.
Дивлячись позаду мене, це один із будинків, які ще не відновились, але тут складна ситуація, попадали плити, плити перекриття. Із-за того, що за два роки бюджет громади значно знизився, і власними силами ми це зробити не в змозі.
У Первомайському чекають на підтримку благодійників та іноземних донорів, які допоможуть з відновленням цих будинків. А поки Людмила Борисівна замінила вікна, аби хоч якось боротися з вологою в квартирі. Навіть попри те, що в селі тільки-но відновили водопостачання і води в крані практично немає, з питною допомагають благодійники. Та попри все, пані Людмила звідси їхати вже не хоче.
Хочется домой, знаете. Тяжело жить везде. Даже и у родных тяжело.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Прокурори довели провину зрадника, який зливав інформацію ворогові про місцевих патріотів та забезпечував комфортні умови для окупантів. Суд визнав винним тридцятисемирічного жителя села Мартове Чугуївського району в пособництві державі-агресору. До повномасштабного вторгнення обвинувачений працював охоронцем на місцевій базі відпочинку. Під час окупації села налагодив контакт із представником так званої народної міліції Д Н Р. Зрадник здав так званим міліціонерам двох місцевих з проукраїнською позицією. Також вказував окупантам на будинки місцевих жителів, де загарбники могли помародерити. Чоловік знаходив для російських окупантів одяг, привіз їм також і буржуйку. Крім того, облаштовував разом з ворожими військовими і бліндаж на в'їзді до села. Суд призначив зраднику одинадцять років позбавлення волі. Новий табір утримання військовополонених прийняв першу партію російських загарбників. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Там зазначають, через велику кількість росіян, які здалися у полон, і фактичне блокування обмінів російською стороною, Україна змушена відкривати нові місця утримання військовополонених. Проте, на відміну від Росії, наша держава дотримується Женевської конвенції і полонених окупантів утримують не в колоніях суворого режиму, а в спеціально передбачених таборах для військовополонених і спецділянках при СІЗО. Як виглядають ці місця, показали на телеграм-канали проєкту «Хочу жить», створеного, аби заохотити ворога здаватися в полон. Нагадаю, останній обмін військовополоненими був майже чотири місяці тому. Вже вдруге у столиці збирається український форум з тактичної медицини. Півтисячі бойових медиків зустрілися, щоб обмінятися досвідом і покращити свої навички. Вони щоденно рятують десятки тисяч життів на передовій. Про навчання бойових медиків та з якими проблемами вони стикаються – далі у сюжеті.
Нововведення у тактичній медицині і досвід роботи на передовій – це ключові теми другого форуму з такмеду. Олександр Мусатов, один з організаторів, певнить, за понад два роки ситуація суттєво змінилася. Відкоригувалися протоколи, змінився підхід і навчання медиків. Оскільки з кожним черговим досвідом евакуації та порятунку поранених українські медики продовжують навчатись.
Ми всі маємо протокол надання допомоги, але ми ж розуміємо, що досвід кожного, він унікальний, і навіть якщо ти ніколи не потрапляв там в будь-яку ситуацію, як медик, наприклад, це не гарантує, що ти ніколи з цим теж не да, там, не будеш стикатися. Тому, на наш погляд, цей форум є максимально не тільки цікавий, але й практичний і необхідний для бойових медиків.
Ситуація з тактичною медициною за понад два роки і справді суттєво розвинулась, певнить засновник благодійного фонду Сергій Притула. Зокрема, медзабезпечення – один з векторів діяльності фонду, на який зосереджена особлива увага.
Ми спочатку просто закуповували там аптечки, а потім ми зрозуміли, що ми можемо Наповнювати їх самостійно, купуючи інгредієнти і формуючи цю аптечку на фонді, ми будемо економити порядка тридцять відсотків від вартості аптечки. Потім ми зрозуміли, що роздавати аптечки цього недостатньо, треба вчити людей, як правильно користуватися тим, що в аптечках. Так з'явився, власне, відділ тактичної медицини на фонді, який також прогресував.
Задля того, аби обмінятися вже набутим досвідом і покращити свої навички, форум відвідали пів тисячі бойових медиків. чотирнадцять спікерів-інструкторів з тактичної медицини розповіли про нові методики, з учасниками розібрали реальні випадки, які траплялися у них на передовій.
На навчаннях ми маємо помилятись, ми маємо, ми відпрацюємо тисячі цих евакуацій. Ми їм даємо умовне поранення в різних умовах. І вони тягають їх, виносять, тампонують, пачкаються. І ми кажемо, бієць ми тут загинув, тут загинув, тут відрізана кінцівка. І ми аналізуємо це. Ми визнаємо свої помилки і вчимося на бойових діях ці помилки не повторювати.
Будь-який військовослужбовець, який пройшов базову загальну військову підготовку і має бажання, хист або обов'язок стати бойовим медиком, може пройти навчання і отримати відповідний фах.
Перший форум з тактичної медицини відбувся у квітні дві тисячі двадцять третього. І відтоді, після навчального курсу, фах бойового медика отримали майже півтори тисячі нових курсантів, які сьогодні уже працюють на передовій. Ксенія Павлишин, Андрій Біньковський, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
З однією ногою самостійно навчився їздити на велосипеді, бо захотів. А нині так само затято хоче ходити. Дев'ятирічний пацієнт дитячої лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання Львова Михайлик з Івано-Франківщини після тривалої боротьби з раком кісток, ампутації та фантомних болей вчиться ходити наново. Він уже отримав свій протез і тепер блискавично опановує ходьбу на ньому. Дивовижну історію маленького пацієнта, для якого немає нічого неможливого, розповість Ірина Заславець.
Цієї миті дев'ятирічний Михайлик Палій із Прикарпаття чекав довгих півтора роки. Мріяв стати на протез і зробити свій перший новий крок на штучній нозі. Свою хлопчик втратив у боротьбі з остеосаркомою, найагресивнішою формою раку кісток серед дітей.
І могло так день-два поболіти, він трошки похрамав, і могло місяць-півтора нічого не бути, потім могло знов так. Аж в червні ми виявили, що в нього є пухлина в кістці.
Це був двадцять другий рік, Михайликові тоді було сім. Спершу в боротьбу за життя дитини вступили онкологи Івано-Франківської обласної лікарні. Потім підхопили колеги з дитячої лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання Львова.
Остеосаркома належить до найагресивніших видів раку кісток у дітей. Тобто це є злоякісне захворювання, яке вражає дітей від п'яти приблизно до вісімнадцяти років. Характеризується дуже агресивним бурхливим ростом, частим метастазуванням. В його випадку, як так часто буває у дітей, пухлина остеосаркома вражає саме таку важливу структуру Це стегнова кістка.
На цих кадрах Михайлику вже вісім. Він готується до операції. Батьки як можуть відволікають сина. Хлопчик уже знає, що рак остаточно зіпсував йому кістку і ніжку вже не врятувати.
Вони там трохи кістки достали, ну наполовину, наполовину здорово, а наполовину ні. Я був подивився. Там, де пухлина, то була чорна кістка.
Аби врятувати дитині життя, лікарі мусять ампутувати його ліву ніжку.
Там кістка уражена тотально пухлиною. Тому, на жаль, враховуючи те, що на хіміотерапії він не дав дуже доброї відповіді, нам залишається єдине для того, щоб спробувати врятувати життя, нам треба видалити уражену кінцівку і потім запротезувати цього хлопчика, щоб він мав хорошу якість життя.
Ти молодець, би ти не переживав, все буде добре.
Операція триває чотири години, а вже через кілька днів хлопчик з підтримкою фізичного терапевта робить перші кроки на милицях. Вони даються важко.
Молодець.
А потому ще багато місяців Михайлика будуть мучити болі в ніжці, якої вже немає.
Йому було дуже боляче. Навіть коли ми ходили, його могли зловити фантомні болі. Треба було його просто положити, заспокоїти, щоб йому пройшло, і він тоді йшов далі. Але в нього були дуже, дуже такі сильно виражені фантомні болі протягом півроку.
Далі продовження хіміотерапії. А як тільки лікарі дозволяють Михайлику хоч на трішки поїхати додому, він одразу намагається навчитися їздити на велосипеді.
Я з мамою дивився відео, і там попалася дівчинка, що без ноги і їхала на ровері. І я мамі сказав, коли приїдемо додому, може я на ровері попробую. Я спочатку на меншому попробував, в мене вийшло, потім на більшому, і я вже так їздив.
Їздить на ровері, стрибає на батуті. Михайлик власним прикладом доводить, що немає нічого неможливого. І коли повертається до лікарні Святого Миколая вже на протезування і реабілітацію, то береться навчитися ще й плавати.
Перший раз я тут був в басейні. Ну, він трохи великий, що деколи дихання не стає, щоб проплисти його. Вода чиста, теплий.
А ось довгоочікувана мить. Михайлик отримує свій перший протез.
Не тисне поки що, не да? Добре.
Червоний мій любимий. У мене вже руки вільні будуть, нога менше буде змучуватися, і руки не будуть змучуватися.
Михайлик дуже старається, тренується так віддано і наполегливо, що викликає щире захоплення у свого фізичного терапевта та інших спеціалістів лікарні.
В нього немає страху просто до падіння. І через це ми за два тижні досягнули максимального результату, то, що я планував робити чотири тижні.
Пробуй пустити одну руку.
Що він каже, що ти робити, що як треба. І в мене це, я так роблю, в мене виходить все.
Вирівняй праву ногу.
Один психолог до мене підійшов і спитав, скільки я ходжу на протезі. Я сказав, що я третій день. І вона в шоці була, що я файно так йду. Я з Максимом все швидко роблю.
Нині українські діти втрачають кінцівки не лише через хвороби та нещасні випадки, а й через війну. Їм усім Михайлик хоче сказати, що він зміг, а значить, зможуть і вони.
Успіхів. Я спочатку теж хвилювався.
Наступне завдання, яке ставить перед Михайликом фізичний терапевт, це потрохи відмовлятися від милиць. Хлопець і сам про це мріє. Ірина Заславець, Вікторія Капустинська та Максим Мусіян. Програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.